Одразу запитання від глядачів: Керченський міст.
Угу.
Коли і чим можемо знищити?
Так званий, так.
Чи варто скидатись на те, що може уразити Керченський міст?
Насамперед ми говоримо про знищення ворожого флоту. І так, міжнародними експертами багатоцільова платформа, але насамперед, звичайно, ударний безпілотник морський дрон Magura В5 визнаний найбільш ефективним в ході російсько-української війни. Уражено 14 суден, підтверджено, і 8 із них повністю знищено. І ось, власне, так виглядає зараз, ми вже не відкриваємо військову таємницю, але так виглядає наша Magura В5. В реальності це понад 5 метрів в довжину і 1,5 завширшки. Дуже результативна платформа, може і багатоцільова, може використовувати, звичайно, насамперед як ударний, але також як рятувально-пошуковий і розвідувальний морський дрон. Тобто працюють і використовують його спецпризначенці, спецпідрозділ група 13 ГУРМО України. І він постійно вдосконалюється, звичайно, і супутниковий зв'язок, і багато іншого. Певні модифікації вже оснащені ракетами повітря-повітря. І, тобто це говорить уже про ураження не лише морських, але й повітряних цілей. Робота постійно триває, і результати є. Ми чуємо, що час від часу гучно. Власне, у росіян палає Чорне море, українська акваторія має бути звільнена від цієї нечисті, і Magura В5 тут відіграє дуже важливу роль.
Скажіть, а оцей захист росіян, який вони показують, це бонові всякі споруди і плаваючі, і ці баржі. От сьогодні більше вони нічим не можуть ніяк захиститись, окрім як мотлохом, який вони просто виводять кудись, на прикол ставлять і все.
Вони не треба недооцінювати ворога, все, що вони можуть робити, вони намагаються робити. Ми бачимо з останніх операцій кадри, коли так і морські фортифікаційні споруди, бонові загородження, авіація, артилерія, власне, весь спектр засобів, які може використовувати, стрілкова зброя, безумовно, вони використовують. Але розробники Магури постійно враховують ці фактори, вдосконалюються і конструкція, і оснащення, і захист в тому числі. Ну і, власне, оператори постійно вдосконалюються, і розробка кожної нової операції – це урахування ризиків і протидія ймовірним заходам противника. Тому маємо результати, бонові загородження неодноразово вже проривались, і після цього знищувалися ворожі цілі.